Православні віряни вже вдруге відзначають Покрову Пресвятої Богородиці за новоюліанським календарем 1 жовтня. Історія цього свята виходить із середини X століття.
В місті Константинополі під час нашестя чужинців на саме місто, так, в храмі зібралися люди під час всенічного бдіння, тобто богослужіння, яке служилось, відбувалось цілу ніч. Відбувалось напередодні недільного або воскресного дня.
Двом вірянам прийшло видіння, де побачили в небі Пресвяту Богородицю, яка молилася з Іваном Богословом та Іваном Предтечею.
Пресвята Богородиця після молитви перед престолом Господнім зняла з себе з голови покров, тобто покривало, яке покривало голову, і накрила цим покровом всіх віруючих, які перебували в храмі. І Пресвята Богородиця звернулася до Господа після цього, після цієї події, так, вона сказала такі слова: «Господи, вислухай кожну людину, яка молиться до Тебе, і через мене просить прощення про захист». Після цієї молитви відбулася певна, знову ж таки, перемога над чужинцями і варварами.
В Україні Покрова тісно пов'язана з ранніми часами християнства та козацькою епохою, говорить клірик Свято-Михайлівського кафедрального собору Володимир Бігун.
Козаки вважали Пресвяту Богородицю як покрову. На Хортиці також був посвячений перший храм в честь покрови Пресвятої Владичиці Богородиці і Приснодіви Марії. І як наслідок, відповідно, козаки вважали Пресвяту Богородицю покровительку, яка захищає своїм невидимим омофором, своїм невидимим покровом від ворога, від кулі, від меча, ну і, безумовно, від нападу чужинців та ворогів.
Вважається, що на Покрову було утворено Українську повстанську армію.
Тобто це визвольний рух і боротьба, відповідно, за незалежність України, яка була від часів раннього християнства, від часів козацтва і також Української повстанської армії. Отже, Покрова Пресвятої Богородиці, свято, сама Пресвята Богородиця своїм невидимим покровом зараз в цей час, як і в ті часи, в ранні часи, відповідно, в давні часи, небезпечне для незалежності України, для збереження життя і захисту нашого народу від ворога та чужинця, була, є і буде, залишається єдиною надією і покровителькою, відповідно, для захисту віруючих.
Також 2014 року на свято Покрови призначено відзначання Дня захисників і захисниць України.
Зараз в цей час ми розуміємо і пам'ятаємо, історично в нашому, відповідно, в нашій державі було прийнято День захисника минулого року, позаминулого року це було 14 жовтня. Нагадую, ми святкуємо за новим стилем, і свято Покрови Пресвятої Богородиці ми святкуємо не за старим стилем, не 14 жовтня, а 1 жовтня. В зв'язку з цим також День захисника України було перенесено також на 1 жовтня.
Протоієрей Володимир Бігун наголосив, що віряни в цю дату мають сходити до церкви і помолитися.
Це свято вважається великим В цей день найперше, безумовно, всі ми розуміємо, особливо зараз в час небезпеки, в час війни і в час загрози для кожного із нас, віруючих християн, життя, так, ми повинні найперше приходити до храму, до Бога, на молитву, на сповідь, на причастя, ну і, безумовно, на особливу молитву до Пресвятої Богородиці, яка покриває і буде покривати всіх нас, віруючих християн, православних християн, своїм невидимим покровом, невидимим омофором. Тобто молитва до Бога, до Пресвятої Богородиці, особливо як до Матері Божої, і сповідь та причастя.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ.